Зебра. Зебра. Жезл. О, машина. Трамвай. Жезл. Жезл. Машина. Світлофор. Машина. Жезл. Світлофор, машина, жезл, зебра і трамвай. Перетинаються дороги. Це перехрестя.
Читаємо далі.
Частина дороги для пішоходів – це е, тротуар. Робоче місце водія автомобіля – водій.
Коли є червоне спалахнуло світло, зупинися, щоб у цей час лихо не роз'їхало.
Так, далі. Давай ти. Будь уважним. Читай.
Будь уважний, не пустуй, жовте світло мовить на дорозі, той герой. Безпека дорожнього руху. Залізничний перехід. Безпечний поворот. Рух заборонено. Зупинки заборонено. Виїзд дорогою, кінець головної дороги, кінець головна дорога, пішохідний перехід, підземельний місце зупинки автобуса, дорога.
Як надати допомогу потерпілому у Д Т П? Перенести постраждалого в безпечне місце, укрити від холоду, спеки чи дощу, викликати лікаря, швидку допомогу, організувати транспортування потерпілого у лікувальну установу, якщо в цьому є необхідність. Велосипедисти, пам'ятайте, рухатися по проїзній частині дозволено особам, що досягли чотирнадцятирічного віку. Велосипедист, який котить велосипед, Вважається пішоходом. Обов'язково надягай шолом. Будь видимим на дорозі. Не, роз... не розмовляй по телефону під час руху. Не їдь у вік... не їдь увімкненим плеєром. Перед виконанням маневрів подавай под... попере... попережні... попереджні сигнали.
Попереджувальні сигнали.
Надання першої медичної допомоги потрібно надати відповідно до виявлення травми, перенести постраждалого в безпечне місце, укрити від холоду або спеки чи дощу, викликати лікаря, а саме швидку медичну допомогу, організувати транспортування потерпілого в лікувальну установу, якщо в цьому є необхідність.
Як надати допомогу потерпілому Д Т П? Перше. Огляньте потерпілого, але не ворушіть його. Визначте, чи він у свідомості і дихає. Друге. Викличте бригаду медичної допомоги. Третє. Якщо потерпілий не дихає, відновіть прохідність дихальних шляхів. Четверте. Зафіксуйте ший- шийний відділ хребта за допомогою спеціальної шини. П'яте. Якщо місце падіння небезпечне, перемістіть потерпілого на тверду рівну поверхню. Шосте. Вкрийте потерпілого ковдрою. Забезпечте постійний нагляд, доки не прийде швидка.